Воно дійсно як, як снайпер працює. Техніка або розбиває якісь бліндажі, розбить, якісь, ну, якісь укріплення. Ні, ну арта ж, арта ж, це ж, арта є арта. <laughs> Та ну, ви самі відчуєте, <laughs> самі відчуєте, як, як воно.
У нас звичайна мінометна батарея, але зараз нам дали на озброєння рапіру. Пробуємо з нею, досить ефективно працює, ніхто не жаліється. Тобто, якщо дають нову зброю, чому б не працювати далі? Досить потужна зброя наносить цілкові такі ураження, що е, техніка, наприклад, окупанта, вона знищується моментально. Якщо попадати в будівлі, то воно є спеціальні знаряди у нас, які попадають ефективно і наносять ущерб повністю будівлі. Тобто особистому складу, який там знаходиться, тобто їхні К С П, командні пункти якісь, їхнє місце дислокації, тобто б'є максимально точно. Ну, у нас був перший виїзд такий, ми спочатку її ефективно випрацьовували на полігоні для того, щоб максимально точно бити по, по нашому противнику. І е, першу ціль нам назначили командний пункт. З першого пострілу ми навелися е, відповідно бусолі і вже відповідно координатам від нашого командування поцілили прямо в ціль з першого пострілу. З першого пострілу прямо в командний пункт, нам аплодисменти, ми молодці. Тобто ефективна робота з одного пострілу, зібралися і уїхали.
Прийняв, плюс.
дев'яносто сім. Стараємося так, щоб точно сразу попадати. Ну, буває, що приходиться декілька разів В одну і ту ж точку стріляти, щоб щось розбити, наприклад. Не знаю, скільки нам, нам вже не кажуть, скільки їх там за це. Тобто ми собі там ніде, ніде зарубки не робимо, там, ні, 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 на, ні на руці, ні, ні на калашматах, ні на, ні на стволі, да, не, такого не робимо. <laughs> От тут я не знаю, як, якби так стоять отак півроку, то тут этих черепочків, мабуть, все було б так, як это, е, Луїс Вітон, да, от <laughs> така, така пестренька була б. <laughs> І маскувати не треба було б, щоб это, пікселі такі, одні пікселі з этих. <laughs> Та ми вже ж, ми ж тут спочатку, ну, в принципі, ми всі березневі, тобто попали ми в Київ десь хтось, ну да, десь в березні, в кінці березня, початок квітня. Е, потім навчання і, в принципі, на сто двадцяті міномети. А там вже, ну, півтора року вже, то, в принципі, любу техніку дай і тобто, на любій техніці вже, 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 вже можеш працювати. Трошки, да, трошки там, воно трошки не так, як в мінометі, трошки більше всяких, скажімо так, крутящих, всяких вертілок, крутілок, ну, але, але ну, якщо маєш розум, як стріляти з міномета, то, то тут, в принципі. Ну, як почалось в чотирнадцятому, у мати, у мене мати обіцянку взяла, що, що я не пішов. Якось вона мене, ну, підловила, і я їй пообіцяв. Ну, в принципі, я єдиний син, то не пішов. Ну, а тут, а тут вже пішов, і то в мене військовий десь, десь вона заховала, чи десь пере, перелажувала та не знайшла. І через, через знайомих, через это, через військкомат, я там в Києві е, дійшло до, до того, що я, ну, туди ходив там чуть не через день, що ну, візьміть там, от, от это. Він каже, ну як я тебе візьму? Я кажу, ну дайте запрос. Я вже, вже там тиждень чи півтора я ходив, вже з кожним здоровкався. <laughs> Я там, ну що? Я кажу, ну поки що ні. І оце як забрали в березні двадцять, двадцять першого вже призвали, тобто дев'ятнадцятого вже всі документи зібрав і двадцять першого призвали. Тільки мати в липні узнала, що, що я на війні. Ну, брехав їй трошки. Що... А, каже, а я так щось і думала, що ти. Щось ти, каже, щось дуже, дуже часто у відрядженнях там. Это.
А чому ви так е, настирно ходили в військкомат і ось хотіли, щоб вас призвали прямо ось одразу-одразу?
Так а захищати хто буде? Ну, я, ну, людина не військова, але ж, ну, це, це наш долг, це наша батьківщина.